Друзі, всім привіт! Ви знаєте, нещодавно я їздила в епіцентр і намагалась якось такого чогось новорічного, казкового настрою вам додати, але відчуваю по собі, що в цьому році це якось так не дуже доречно, бо ми чекаємо всі на єдине свято, на нашу перемогу. І Новий рік, він якось... Я тільки за себе можу казати, бо в нас немає малих дітей і якось так, ну є й та є, то і добре. В мене не було тої емоції, яку я відчувала кожного року, <laughs> коли готувалась. Але все ще попереду, є час, і моя думка може змінитися. Але є такі незмінні відділи, куди ти заходиш і ти кайфуєш. І це відділ товари для дому. Це відділ товари для кухні, я би так їх назвала, тому що іми ми користуємося тільки на кухні. І це те, що завжди потрібно, і це те, що завжди актуально.
Ось такі кухонні рушнички. Зараз акція з такою вишиваночкою, з вишивкою такою. В наборі там два штучки. Білий, рожевий, блакитний білий. Ось такі теж. Ну, такі гарнюні рушнички для кухні можна вибрати по акції. Я не знаю, як вони впитують. Я як не куплю рушничок, щось у мене чи зі мною щось не то, чи я не знаю. Наче гарне все, купиш, ну, я не про ці кажу, я от раніше було. Руки мокрі, рушник мокрий, те, що витирала мокре, все мокре. Не знаю, чи то мені так попадається, чи що, ось такі теж по п'ятдесят вісім вони круглі. Ну, різні, різні ось такі. По якості начебто і нічого, а там хто його зна, не знаю.
Оці класні. На дотик вони такі класні. Оце те, що класно і впитують воду, і все, але ж за одну штучку сто двадцять дев'ять гривень. Знаєте, дійсно, дешеве гарним не буває. Отак і тут. Як кажуть, дешева рибка, погана юшка. Ну це взагалі, дівчата, не знаю. Я коли ходжу, і таку каструльку хочеться, і таку, дивіться, от акції зараз. І такий малюночок, і такі трояндочки, і то, і то, і начебто купила, і могла би купити. І знаєш себе, приїду додому, відкрию шафу і буду стояти думати, куди його поставити. Тому так тільки походила, так позаглядала. Ну, всього, чесно кажучи, і не накупишся. А все і не потрібно. А так, знаєте, для себе ось такі наборчики каструльок. Воно не також і багато нам надо, як, як здається. Але люблю я це діло походити, позаглядати. Ось таким бетончиком в мене мама раніше ходила за молоком, а оці чашки, знаєте, чогось мені нагадали дитинство. Я не знаю чому, от в таких чашках нам в дитячому садочку наливали ем, компот або кисель. Мисочка. Це п'ять і п'ять літрів каструлька. Це як велика родина, та наварити борща. Ох. І таку б купила, і таку хочеться, і те гарне, і се гарне, але ж... Ай.
Пам'ятаєте оцю мою лопаточку, чи як вона там правильно називається? Я коли щось смажу, мені зручно нею перекладати. І ви питали: Таня, де ти купувала? Я хочу так, щоб її було видно. Ну, думаю, що видно. Ви зрозуміли, про що я. Ви запитували: Таня, де ти купувала? Я купувала у нас на ринку. Ну, коли я була в епіцентрі, я побачила, що це є і в епіцентрі.
Ось є в епіцентрі такі, як ви запитували в мене, і акція на інші такі прибори. Може, комусь потрібно буде.
Формочки для запікання теж акція зараз в епіцентрі. І такі різні форми, і круглі, які вам надо. Оце ходила, дивилася. Отаку штуку хотіла взяти під крупи сипучі, там, де в мене нема куди пересипати, вони стоять, щоб не пересипались. Передумала. Ось такі кошики сподобалися. І думаю, ну куди? Взяла, крутю, вертю, крутю, вертю, ну не знаю куди. Подобається, а взагалі-то воно мені і не потрібно. Вони такі пластмасові, різні, різні кольори там. Так дивилась, дивилась, ну куди, ну куди? Купувати тому, що класно і сподобалося, ну, не знаю. Ось такі ось штуки. Я оцю думала на кухню взяти під моючі, там, де в мене моючі там стоїть, мочалочка, що посудку мить, щоб разом поставити. Потім думаю, ну і що, буде кукаріку. Ось такі штуки там, під дрібнички якісь там ножиці, там, не знаю, констовари, кому що.
А коли я їхала з епіцентра, ще зайшла в Єву. Знаєте, на що ми не звертаємо завжди увагу? Ми завжди думаємо, як відмити, що приготувати, що купити. А про свої руки якось та кремом намажу і все. Ні. Забула зайти, треба буде сходити в аптеку, щоб купити медичні перчатки, тому що звичайні перчатки, які продаються там, ви знаєте, в магазинах, в них незручно, а в медичних дуже зручно працювати. І руки треба берегти. І стосовно крему. Так, в Єві зараз є акції на креми, кому це буде цікаво. Але у нас ем, така суперечка була зі знайомою, вона каже, Нівея самий крутий крем для рук. Я кажу, що я купувала Нівею, що мажеш, що радіо слухаєш. Кажу, мені більше або Біокон подобається, або бархатні ручки. Вона, я купувала, гадість редка. Ну, бачите, ми всі різні, ми всі індивідуальні, комусь одне підходить, комусь інше. Тому ми не будемо нав'язувати те, що нам підходить, бо людині може це не підійти. Але то те, що берегти руки наші потрібно, це точно. Зараз дуже холодно.
Ну, не дуже холодно, але зима наближається, і ми тільки би за все думаємо, але не про себе і не про свої ручки. А про ручки треба дбати. Чому я так кажу? Бо в мене я те помила, те, те, начебто нічого такого я не робила. А потім дивлюсь, а воно вже сохне. Так зима ще не починалася. М? От на це ми ніколи не звертаємо увагу. А на себе треба звертати увагу обов'язково.